Росія почала війну з Туреччиною. Не прикол не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Отже, по перше, співчуваю всім, хто в Одесі, за те, що відбулося всі Україні співчуваю, але в Одесі сьогодні взагалі жесть, бо російські дрони атакували турецькі кораблі, які зараз знаходяться в Україні. Тобто Україна слава Богу продовжує імпортувати зерно, олію і так далі за кордон. В даному випадку з Одещини мав виїжджати турецький корабель в Туреччину, і доставляти там олію ще в Єгипет і так далі. Але це не так важливо. Фішка в тому, що корабель зруйнований, все, що там знаходилось, погоріло повністю. На жаль. Ль люди позбавлені життя. І ось дивіться, як реагувала Польща і як має відреагувати Туреччина, як людина, яка була на заводі Байрак, де виготовляється Байрактар, а там просто жесть технології. Зараз розкажу вам різницю між НАТО і між Туреччиною. Хоча Туреччина теж в НАТО. Отже, коли в НАТО, оце позалітали дрони і так далі. Ну, ви самі бачили, що вони зробили, занепокоєні туди-сюди, трошки безпеку підсилили, почали там якісь типу, мобілізації, там, підготовки, і все, поняли? На цьому все затихло. А хоча продовжують досі Росія провокувати цю Європу, і Польщу тими дронами і зандами, Просто про це не, не форситься в інтернеті. Туреччина ж вона не така, і Ардагани такі, і турки не такі. Вони дуже войовничі, дуже серйозно настроєні. І зараз по всім паблікам я спеціально передивився, списався журналістами зараз. Туреччини по всім паблікам і новинам йде інформація, що саме Рашка атакувала своїми дронами турецький корабель, який знаходився зараз в Україні, і там нема ніякого такого. Може це щось, а може це провокація. Ні, все вже чітко. Це зробила Рашка. Ердоган в цьому випадку, хоч він не в НАТО і залежний від НАТО, ну він не може просто нічого тут не зробити, враховуючи те, що там ще у них є завод Байрак, на якому виготовляють ці слай байрактари, які ну в про них і пісні складали, і так далі, але це пилі цвіточки. Зрівняння з тим, що у них є. Я коли там був, ну нам на само на самому виробництві не дозволили знімати, але я там таке бачив. Я думав, що я у Тоні Старка на заводі. Я думав, що це Марвел. Там такі технологіки. Я дивився, думаю, жесть, не дай Боже, хто щось почне з Туреччини. Їм просто жопа. Я серйозно в Туреччині такі технології і. Турки це не глотну, Туреччина це не глотнуть. Їм Вже давно пора оці свої дружні зв'язки з Рашкою порвати і зрозуміти, який піздець робиться, і щось зробити, в тому числі і Ердогану. І Туреччина з перестала будь-які зв'язки взагалі позакривали їм кордони, в'їзди, і візи, і так далі. Дуже прикро. Дуже, ну, ви самі бачите згори, що там робиться, що там відбувається, наслідки на мільярди. Тобто це ж не тільки корабель, який ще не ясно, що з ним тепер зробить. Це все, що там знаходили, сіфури, і люди без життя, що саме цінне, більше 12 людей. Що ви про це думаєте, пишіть в коменти, будемо чекати, що скаже Ердоган і взагалі офіційна сторона з Туреччини. О, ну, якщо це залишиться так само, як оце плюс-мінус з Польщі, якщо НАТО зараз почне командувати Туреччину, Туреччину це НАТО треба на, на чао сказати і все. Хоча вони не можуть прийняти величезні кон контракти на поставку цієї всієї історії, що на Байракі робиться. Але ситуація отака. Ситуація отака. Ну, гляну. Надіюсь, Туреччина висловить своє вільне і сильне слово, і не тільки слово, а й дію. На зв'язку, друзі, всім папа. -па.